Друзі, всім привіт! Не повірите, але двадцять першого грудня нашому каналу виповнився рівно рік. Рік, як ми вчимо вас програмувати, писати класні програми та мобільні додатки. Сьогодні я хочу з вами трохи порефлексувати та розказати взагалі, як ми дійшли до ідеї створення каналу, що ми хотіли від нього отримати та що отримали зараз. І чи є взагалі в нас якісь плани на майбутнє з цим каналом, чи ми вже будемо закриватися. І так, мене все ще звуть Олег Савенко, я займаюся мобільною розробкою вже більше семи років, і ідея створення YouTube каналу в мене зароджувалася, ну я би сказав, дуже довго. Я дивився різних ютуберів, зокрема програмістів, бачив, як вони пояснюють матеріал, іноді мені дуже подобалось, а іноді мені хотілося сказати, блін, та я би пояснив в десять разів краще. Ця жага до пояснень, вона з'явилася не просто так. Мені завжди подобалося вчити свого брата чомусь, бо я був старшим братом. Мені подобалось розказувати людям про програмування, навіть тим, хто цього не розумів. Я це робив в своєму житті. А також я вчив своїх друзів програмувати. Я хотів, щоб вони стали теж крутими програмістами, такими самими, як я, і мені вдавалося. Багато з моїх друзів зараз працюють в різних крутих ай ті-компаніях, і я дуже ними пишаюся. І коли друзі закінчилися, то, звісно, вчити просто аби кого не хотілося. Хотілося набрати нових людей. І що, як не YouTube канал, може цих нових людей привести? Тобто я можу вчити, навіть не знаючи кого, випускаючи курс, який дозволить людям вчитися і програмувати з нуля. Ідея дуже крута. Мене одразу підтримав мій друг і, зокрема, монтажер цього каналу Олег Євдошенко. Він сказав, що це класна ідея і йому б було дуже цікаво займатися монтажем, ідеями, планами та взагалі рухати цей канал вперед. Ми з Олегом подивилися дуже багато відео про те, як створюються YouTube-канали, які є перші труднощі, які є перешкоди, на що варто звертати увагу і так далі. Зрозуміли, що перелік пунктів дуже великий, що YouTube-канал – це не якась там легенька прогулянка, треба слідкувати абсолютно за всім. І ми зрозуміли, що нам потрібна команда, що навіть вдвох ми не прям сильно вивеземо це все. І ми почали цю команду набирати. Першим членом команди став мій брат, рідний брат, програміст, якому зараз сімнадцять років, Савенко Михайло. Він, з ним ми, до речі, знімали подкаст, тож, хто ще не дивився, обов'язково подивіться. Брат в мене крутий. Він, хоч і не є ніяким ні дизайнером, ні ілюстратором, але взяв на себе таку важку відповідальність в малюванні обкладинок, і, на мій погляд, він дуже гарно з нею порається. Наші обкладинки, вони не є якимось прям витвором мистецтва, Але вони є достатньо унікальними, в них прослідковується наш такий своєрідний стиль, тому я дуже пишаюся роботою Міші і взагалі Міша красавчик, дуже дякую йому. Також другим членом команди стала моя дружина Соня. Вона взяла на себе організаційні моменти та викладання відео, зокрема коротких відео, в різні платформи регулярно. І також в нас ще був п'ятий член команди, це мій друг Святослав. Він займався аналізом конкурентів та на ранніх етапах дуже сильно вклався в фундамент нашої ідеї та як ми можемо відрізнятися, можна сказати, від наших конкурентів. Ну, а моїми обов'язками стало знімання відео, подача матеріалу, його підготовка, е, яка частково, до речі, і на плечі Олега перепадає, і, зокрема, управління командою. Мені дуже сподобалось, як ми стартанули, бо ми одразу накидали собі план, як будемо діяти. Ми хотіли спочатку записати одне просте відео на п'ять-сім хвилин, що таке програмування, щоб просто за п'ять хвилин людині пояснити, яка взагалі не розуміє, хто такі програмісти, чим вони займаються. І такого відео до нас, до речі, українською мовою ніхто не знімав. Ну і відео реально вийшло досить насичене, і зараз, хто мене питає, що таке програмування, я просто скидаю це відео. Далі ми вирішили ще зробити одне відео про те, що таке Flutter, наша сама технологія і чому її варто вивчити, щоб таким чином підвести до того, що той матеріал, який ми будемо далі вже надавати, як безпосередньо програмувати, він важливий, він є на ринку дуже е, вагомим, і хто буде цей матеріал проходити, той отримає такі-то, такі-то, скажімо так, плюси. Тож, як взагалі відбувалася ця зйомка відео? Оскільки я не був блогером, я не знав, як все це правильно налаштовувати, світло, камери і так далі, то я почав з цим розбиратися. За камеру в мене і зараз виступає iPhone, iPhone п'ятнадцять, в принципі, якість зображення мені подобається. А на перший час зі світла в мене були <laughs> круглі TikTok-лампи, які реально цілий рік прослужили нам основним джерелом світла для відео. Десь вони були яскравіші, десь менш яскравіші, десь трошки допомагало ще плюс світло з вікон, яких в мене в кімнаті не сильно багато.
І таким чином для мене було головне, щоб мене просто на відео було видно. На той момент сильно за якість зображення ми не бралися, ми думали так, що класний контент є класний контент в плані тому, яку саме інформацію ми подаємо, а не як це виглядає з точки зору самого відео. Але ми завжди робили грамотні вставки, посилання і так далі. Тобто за цю якість ми обов'язково трималися.
Hold up. Wait a minute.
Джерелом контурного світла слугувала моя новорічна гірлянда. Деякі підписники жалілися на мерехтіння, тож тепер вона займає своє почетне місце на ялинці. Але згодом професійний такий вже блогер Діма Малеєв розказав нам, що все ж таки картинка вона грає дуже-дуже-дуже важливу роль, і запропонував її покращити. І, в принципі, ми вклалися, вклали наш бюджет в закупівлю дуже класного софтбоксу, софтбоксу від Amaran. І за рахунок цього наша картинка змінилася в рази, тобто до і після воно просто нереальне. І так, що ж в нас було по звуку? А по звуку в мене одразу був класний мікрофон, бо звук — це дуже важливо. Тобто, якщо з якістю зображення ще можна якось гратися якимось лампами, вікнами і так далі, то якщо поганий звук, то ніхто дивитися відео не буде, ми це зрозуміли. І мікрофон в нас одразу був дуже класний, якраз цей друг Святослав, він подарував мені цей мікрофон, свій мікрофон. До цього цей мікрофон був основним джерелом озвучок, дубляжу. Свят займався дубляжем, я також цим трохи займався на любительському рівні, і ці заняття озвучкою допомогли мені безпосередньо і на каналі, оскільки було якось легше і формулювати свої думки, і вимовляти, в принципі, слова, використовувати свій артикуляційний апарат. Ще хочу розказати, як виглядали мої перші підставки під мікрофон та й, зокрема, під камеру. Це були справжні коробки, тобто я ставив коробку на коробку на коробку, і таким чином мій телефон міг бути на рівні моїх очей і красиво знімати відео, так само як і мікрофон, щоб він не десь там на полу валявся, а був теж близько до мого обличчя. Згодом ми почали знімати багато контенту, побачили фідбек, побачили багато позитивних відгуків. Всі нам казали, що це дуже класно, їм подобається те, як іде викладання і все інше. І ми зрозуміли, що це те, заради чого треба рухатися далі.
І почали знімати нові і нові відео з новою і новою інформацією, і найголовніше – брати людей на навчання. Тобто YouTube допоміг нам не просто знімати відео, а ще й привів по факту клієнтів, які записувалися на платне індивідуальне менторство та займалися зі мною програмуванням. Я буду дуже вдячний, якщо ви заповните такий легенький опитувальник на одну-дві хвилини про наш YouTube канал. Там дуже прості питання, де просто треба обрати один з варіантів відповідей. І якщо ви це зробите, то нам теж буде легше зрозуміти, що вам сподобалось конкретно як глядачам, який з форматів, який з гостей подкастів і так далі, і куди нам рухатися далі. Ну, про наші плани ми ще дійдемо. Щодо форматів контенту на нашому каналі, як я вже сказав, їх спочатку було два. Це просто інформаційні розмовні відео, де я щось розказую або про програмування, або про саму технологію, або про те, як треба вести себе в ай ті-компанії і так далі, щоб все було добре, що не стосується написання коду. А другий блок – це безпосередньо написання коду, це послідовність уроків, де поступово покроково з нуля людина стає програмістом. Через деякий час ми вирішили зробити новий вид контенту, який мені просто дуже сильно подобається. Це я по факту був ініціатором цієї ідеї запустити формат подкастів.
Подкаст нуля.
Я обожнюю подкасти, я дивився дуже багато подкастів, зокрема на айтішні теми, і мені подобалось, як люди розмовляють, як одна людина може вивести, вивести іншу <laughs> себе на якісь круті питання, вивести на якусь відверту розмову. І це все так лампово виглядає. Я розумів, що я теж так можу, я хочу спробувати. І е, ми подумали і вирішили запустити подкаст саме для новачків. Такого ще українською мовою ніхто не робив. Тобто наш подкаст про ай ті, він розрахований на людей, які в ай ті тільки починають, і взагалі на людей, які в ай ті нічого не розуміють. І наш подкаст, він так і називається «Подкаст з нуля», тобто він допомагає людям з нуля пізнати ай ті. Ну і вишенькою на торті подкастів це став наш нещодавній подкаст з засновниками стартапу для подорожей T-Travel, який має понад сорок тисяч користувачів. Це були Олександр Буратинський та Артем Шамбальов. Там люди просто розказали, як був створений цей стартап від простої ідеї на кухні до такого потужного, сильного додатку. І найголовніше, що цей подкаст був записаний вже не просто по відеозв'язку, як всі попередні, а тут ми реально це зробили суперпрофесійно, в студії в Києві. І це було по-справжньому для мене теж такий experience, е- Такого живого подкасту в студії, де я задаю питання вже не одному гостю, а одразу двом. Це, словами, якщо чесно, не передати, це було дуже класно. Отже, якщо підсумувати, то наш контент рухався, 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 і зараз він на тому моменті, де ми є. Трошки десь щось покращувалось, десь в мене покращувалась подача, десь в мене покращувалась зачіска, десь в мене з'являлися нові підставочки під мікрофон. Оце я якраз цю підставочку брав для того, щоб знімати подкасти, бо мені подобається, коли людина розказує, в неї прям так мікрофончик підходить сюди, нічого на столі зайвого нема, і дуже зручно спілкуватися. Ну і таким чином ми продовжили нашу еволюцію каналу. І тут я хочу плавно перейти до підсумків, так, тобто, що ми взагалі хотіли отримати, так, і що ми мали отримати. Ми хотіли отримати канал згуртованих людей, де до нас би записувалися люди, яких ми могли б вчити. А отримали, на мій погляд, ми набагато більше. Ми, ми отримали вісімсот двадцять підписників на YouTube-каналі. Якщо брати монетизацію YouTube, то за цей рік ми до неї не дійшли. Щоб отримувати гроші саме з YouTube, то нам потрібно мати тисячу підписників і чотири тисячі годин переглядів. Але якщо взяти за увагу те, що наша аудиторія – це українці, а наша тематика, про яку ми знімаємо, це е, технологія програмістів, тобто програмісти наша цільова аудиторія, і не просто всі програмісти, а ті, хто працюють з цією технологією Flutter, тобто їх, якщо брати серед всіх програмістів, їх не так багато, і вони ще україномовні. Тобто це супер маленька аудиторія для Ютубу, і навіть якщо ми колись і дійдемо до монетизації, це буде дуже мало, тому ми на неї сильно не розраховуємо. Наша основна монетизація до цього часу була це безпосередньо учні, учні, які займаються і вчаться індивідуальному менторстві програмуванню. Також розширюється наше ком'юніті безпосередньо в Телеграмі, оскільки, щоб люди були в курсі всіх наших подій, в нас є телеграм-канал, де ми з цим всім ділимося, і є також група в Телеграмі, куди додаються розробники безпосередньо для того, аби вирішувати різноманітні розробницькі питання і задавати питання взагалі ті, які виникають під час проходження відосів в Ютубі. Тобто в нас не так, що от на вам відоси, і ми від вас відійшли. Ні. От на вам відоси, беріть ще домашні завдання, які є в цій групі, і вирішуйте їх. А якщо у вас є якісь питання, пишіть в групу, вам будуть люди один одному допомагати. В телеграм-каналі в нас сто сімдесят сім підписників, в цій групі сто десять, якщо я не помиляюсь.
Тому це дуже прикольно. Ну і також багато людей стали підписуватись на мене в соціальній мережі LinkedIn. Це така професійна соціальна мережа, де, зокрема, айтівців дуже багато. Тож, оце ком'юніті, які, яке ми хотіли створити, ми його по факту і створили. Зйомка відео дозволила мені легше формулювати свою думку. Тобто, якщо раніше мені, щоб щось сказати, треба було десять разів подумати, то зараз, коли записуєш відео, сам мозок розуміє, що треба думати швидше, і йому вдається думати швидше. І оцей, скажімо так, скіл донос-, донесення якоїсь інформації простими словами, то він допомагає мені в житті, коли треба комусь щось розказати, або якусь історію з життя і так далі, то оцей ютуберський якийсь момент теж вступає в силу. Я намагаюся бути послідовним, намагаюся слідувати плану, і від цього розмова йде тільки краще. Заняття з людьми, плюс викладання цього курсу саме в Ютубі дозволило мені покращити свої знання, оскільки коли хочеш комусь щось розказати, то ти сам додатково десять разів щось дочитаєш, щоб <laughs> не казати якусь неправду, щоб давати максимально достовірну інформацію. І тому це реально так, коли ти вчиш когось, ти вчишся сам. Ну і такий ефект від Ютубу, від яко, на який я взагалі не розраховував, це те, що багато людей почали пропонувати мені роботу. Це як школи, різні курси, онлайн-академії і так далі, де мені пропонували стати їх лектором, до різних навіть ай ті-компаній, великих, маленьких, які просто казали: Олег, іди, роби наші продукти, ми бачимо, який ти класний розробник. Ну і це взагалі дуже круто. Якщо підсумувати, то ми дуже любимо робити цей контент, і ми дуже вдячні саме вам, що ви дивитеся наші відео, бо без вас ми б вже це не робили і не отримували б цього кайфу. Ні ви, ні ми. Але є одне оле, з яким зараз теж треба рахуватися, це те, що я поступив на аспірантуру. Я про це вже писав і в телеграм-каналі, і в LinkedIn, як я виступав на конференціях і так далі. В мене будуть тепер виходити <laughs> відео про аспірантуру. Ну, як мінімум одне я точно запишу, як це відбувається і що це таке, щоб ви більше розуміли. Але, щоб ви більше розуміли, я вам розкажу, що аспірантура, вона реально забирає вільний час. Ну, вона його просто отак от стискає, як е, як в цій сцені «Зоряних війн», де людям <laughs> залишалося все менше і менше простору, їх отакий мусороприбиральний прес ледь не стиснув. Ось зараз в мене приблизно така сама ситуація. Я намагаюся знаходити, звісно, час на YouTube, на подкасти, на все інше, але його, ну, реально стає менше. Тому, на жаль, поки що індивідуальне менторство, воно є на паузі. Я багатьом людям про це писав, люди хочуть займатися, я це розумію. Е, намагався знайти якісь альтернативні варіанти, якихось своїх знайомих гарних менторів для них, але, на жаль, хлопці, нічого мені з цього не вдалося. Тому поки що з менторством справи такі, що його не буде. Але що ж буде? Будуть обов'язково подкасти, оскільки це такий вид, вид контенту, який виходить раз на місяць. Наш подкаст виходить в останнє число кожного місяця, і на подкастах ми будемо намагатися кликати різних крутих людей, щоб якомога більше різних айтішних тем висвітлювати. Мені самому цікаво слухати моїх гостей, я від цього набираюся знань, енергії, якогось такого класного вайбу і так далі. І також це корисно і для глядачів, ті, хто заповнили вже анкету, вони дуже багато писали гарних слів про подкасти, тому я радий, що всім це заходить, що ми це дивимось, тому ми це зупиняти не будемо. А із контенту, то в нас в більшості буде виходити відео саме навчальні. І довго ви цього просили, ми довго це намагалися зрозуміти, як зробити правильно, і вже в нас є певне розуміння. Це курс Flutter. Ми будемо викладати курс Flutter на цьому каналі також. От курс Flutter, він буде виходити. Можливо, це буде відео раз на два тижні, можливо, це буде відео частіше, але будемо потроху знімати спеціальні практичні уроки, де вже не просто буде мова програмування Dart, а де вже буде безпосередньо написання саме додатків, тобто де вже будуть запускати ми свої додатки і на телефонах, і на планшетах, і на комп'ютерах, і так далі. Ось такий в нас план. Але це все без вашої підтримки йти не може, тому, будь ласка, заповнюйте форму, про яку я вже сказав, пишіть коментарі під цим відео, заряджайте нас, щоб ми робили більше контенту, ми будемо намагатися.
І залишатися на зв'язку. Я дуже дякую, що ви були цей рік з нами, що ми робимо реально класні штуки. І далі тільки більше. Нас стане більше на каналі і стане більше класної та корисної інформації. Всім дякую і всім гарного дня, і всім па-па, і гарного нового року, і всіх свят, які ви зараз святкуєте. Всім па-па!